Друзі, усім привіт! Це Марганець. Ранок. Люди в автобусі просто їдуть на роботу. Російська Федерація дроном вбиває дев'ять людей в цьому автобусі, цивільних людей, робочих людей, які, повторюю, їдуть на роботу, а також, як наслідок, ще сорок двоє людей поранено. Це Одеса. Подивіться на ці кадри. Рятувальник гасить пожежу. Місто горить після російських ударів, чергових нічних російських ударів. Дві людини постраждало, пошкоджена цивільна інфраструктура, житлові будинки, приватні підприємства. Це Харків. Під прицілом цивільні об'єкти. Внаслідок цих ударів виникли масштабні пожежі, руйнування будівель. Подивіться, як ДСНСники зараз знешкоджують наслідки цієї пожежі. Це Полтава. Масований удар шахедами виключно по цивільній інфраструктурі, підкреслюю, виключно. Пошкоджено будинки, пошкоджено підприємства. Є троє постраждалих. Ось так Російська Федерація хоче миру. Ось так ворог хоче домовлятися про мир. А це вже, друзі, далі Росія. Склади з боєприпасами. Володимирська область. Що відбувається? Давайте ми зараз зам'ютимо, щоб не було чутно а, матюче російське. Так от, це Володимирська область, територія Російської Федерації. Пожежа майже повністю охопила п'ятдесят перший арсенал ГРАУ. А, за словами керівника Центру з протидії інформації Коваленка, склад добре так згорів. І ми це бачимо на відео, зокрема. На цьому об'єкті відбулася вторинна детонація. Тобто спочатку бахнуло нормально так, потім вторинна детонація і вибухи такої сили, що от подивіться, будь ласка, гриб, спалах, свічка, Бурдж-Халіфа просто з вогню. Не знаю, що там зберігалося, чому я про це взагалі говорю. Там зберігалися значні запаси артснарядів, ракет різного типу, зокрема «Іскандер», «Точка У», кінжали, друзі, кінжали, боєприпаси до «Панцер С один», С триста, С чотириста, «Град», «Ураган», «Смерч». Російські засоби масової інформації, а також новинні телеграм-канали повідомили, що в районі арсеналу ГРАУ оголошена евакуація населення, жителів сусідніх сіл перевозять до приміщень в місті Кіржач. Ну, тобто вивозять фактично жителів в інше місто, їх евакуйовують. Міністерство оборони Російської Федерації, значить, назвало причиною вибуху на арсеналі, цитую, детонацію боєприпасів через пожежу на території військової частини. Пожежа якась там відбулася. Попередньо постраждалих від інциденту немає, заявили у відомстві. Чому ми взагалі про це говоримо? Чому ми беремо ось цю всю історію? Значить, Все це, друзі, відбувається на тлі чого? На тлі того, що ем, фактично Зеленський після так званого перемир'я, великоднього перемир'я, яке нібито запропонував Володимир Путін, потім порушив він зі своєю армією, вбиваючи українців, загалом не було там ніякого перемир'я, але після ось цього так званого перемир'я Володимир Зеленський запропонував Путіну, що? Формат, новий формат перемир'я. Відмовитися від далекобійних, дронових і ракетних ударів по цивільній інфраструктурі на тридцять діб, з можливістю потім продовжити це. Путін своєю чергою фактично запропонував прямі переговори з Україною. Ще раз, без умов, без посередників, без жодних абсолютно перепон. Да, окей, ми це готові розглянути, ми готові проаналізувати. Потім виходить Пєсков і каже, так, це мова йде про двосторонні переговори. Вже ніхто навіть не згадує про те, що, друзі, як раніше, пам'ятаєте, в Кремлі казали, Зеленський нелегітимний, українська влада нелегітимна, просрочена, чи як там вони казали, значить, термін сплив повноважень, є Конституція. Вони ж на Конституцію посилалися. Путін, виявляється, ще й такий правник, який посилався на українську Конституцію і пояснював, чому Зеленський, виявляється, нелегітимний. Все, все, цього вже немає, вони вже про це не згадують. Кажуть, давайте розмовляти, давайте, будь ласка, двосторонні переговори, окей. І, і що? Все? Тепер вже можна вести, виходить, переговори з нелегітимною українською владою. Але ми ж не про це. Значить, ми про що? Про те, що, друзі, Пєсков лише там через два дні, здається, після ось цієї пропозиції вести двосторонні переговори з Україною щодо припинення обопільних обстрілів, вийшов, сказав, ну, ви знаєте, там є одна проблемка, вона стосується заборони Україною рішення, значить, проводити переговори з Російською Федерацією, ер ен бе о, треба там його скасувати і так далі. Навіть він сказав це в такій формі, про, про, про яку раніше ми навіть і, і подумати не могли. Дуже така коректна, ну так тихенько сказав щось там собі і так далі. Значить, друзі, що відбувається? Невже це дійсно от реальний крок до того, що сторони готові розмовляти? Один на один готові розмовляти. Ну це ж фактично сенсація. Коли таке було востаннє? Стамбул, коли там Україна-Росія розмовляла. Або навпаки, це політична імітація, це пастка, це хитросплетіння. Ну ми зараз, я вам скажу, з цим усім розберемось, шановні друзі. Значить, дивіться, ситуація зараз настільки досягла свого накалу, свого апогею фактично, що напередодні переговорів у Лондоні Сполучені Штати Америки вже погрожують вийти з процесу. Вони кажуть, ми вийдемо з процесу, з угоди, якщо сторони не домовляться, якщо сторони не продемонструють бажання йти е, на зустріч одна одній, на зустріч миру, навіть так кажуть в Сполучених Штатах. Тобто Трамп вже там не приховує свого роздратування відсутністю результату, якого, як я ще раніше вам казав, говорив раніше, що досягти немає можливості в адміністрації США. Цього результату не було, не мало бути взагалі. Але чому сторони себе так поводять? Що, що, що це все означає? Значить, перше, треба показати свою максимальну зацікавленість у прагненні до миру перед Дональдом Трампом. Якщо з нашої сторони це правда, правдиво і чесно, що ми хочемо дійсно цього миру.
Тут, тут, тут безумовно, поза будь-яких сумнівів. То зі сторони Російської Федерації, ну, як ви самі розумієте, ні. Але а, це не має особливого значення, оскільки кінцевий споживач цієї інформації, ось цього дійства, це Дональд Трамп. Ну, він просто сам не хоче цього розуміти. Але зрозуміло, що таким чином кожна зі сторін вважає, що Трамп допоможе вибити кращі умови припинення війни для, для себе, аніж це було без нього. Розумієте, так? Значить, про що мова? Путін думає, що, значить, що Трамп допоможе йому там захопити п'ять областей, зняти санкції, легалізувати анексію Криму, або навіть ось цих п'яти регіонів, про які е, йдеться, про які Віткофф безкінечно говорить, що Трамп, вибачте, Путін зациклений на цих п'яти регіонах. І, і так далі. Тобто до, Трамп допоможе Путіну завершити цю війну на його умовах, тобто зробити так, щоб Путін отримав максимум профіту. Зеленський думає, що Трамп допоможе йому з кращими умовами завершити цю війну, з деокупацією, так, отримати гарантії безпеки, отримати гроші там на відбудову, отримати зброю, о, о, отримати максимальні профіти. Тобто все те, що можна максимум вижати з Трампа в рамках завершення цієї війни, в рамках фінальної великої мирної угоди. Але починаючи з того, як Росія е, била цієї ночі по українським мирним містам, а ми з цього почали наш випуск. Значить, вона вбиває людей, вона обстрілює наші мирні міста, палають будинки, шахеди влітають в автобуси і так далі, тому подібне. Це схоже на мир, це схоже на демонстрацію миру. І це після того, як я, як Зеленський, я нагадую, запропонував відмовитись від таких ударів, а Путін нібито сказав, що ми подумаємо, і ми, власне, згодні. І це, друзі, відбувається напередодні Лондона, напередодні цієї суперважливої зустрічі у Лондоні, яка могла б теоретично там призвести до миру. То це так Росія хоче миру? Як можна там однією рукою домовлятися і казати про те, що ми хочемо миру і ми готові на будь-які умови, навіть без посередників розмовляти з Україною, а другою рукою просто запускати ці шахеди по автобусам в Марганці? Я нагадую, що склад з боєприпасами, це так на всяк випадок, в Волгоградській області, це законна ціль, по-перше, а по-друге, навіть самі росіяни кажуть про те, що це трапилось там в зв'язку з якоюсь необачністю. Але я не виключаю, що вони Україну можуть в цьому звинуватити. Я більше того скажу, вони звинуватять Україну, і ви самі розумієте, чому. Це не вперше так відбувається, коли напередодні дуже важливих подій, дат, перемовин і так далі, ми бачимо вибухи, ми бачимо шалений накал, ми бачимо е, смерті. Так? Чому так відбувається, коли всі сторони заявляють про прагнення до миру? Ці удари, друзі, російські, це провокація, спрямована, е, цілеспрямована, вірніше, вивірена провокація, закономірна з точки зору Росії провокація. Для чого? Для того, аби підштовхнути нас на якісь емоційні дії, на емоційні кроки, які потім були б інтерпретовані і подані Російською Федерацією як картина того, що Україна не хоче миру. Це звичайний російський терор, щоб звинуватити нас у тому, що ми не хочемо миру, а таким і таким чином зірвати мирний процес. Росіяни хочуть показати, вивести нас на емоцію, на відповідні дзеркальні дії, Ви думаєте, просто так вибухав там ось цей склад з боєприпасами, жирний склад з боєприпасами? Самі ж росіяни поки що не кажуть про те, що це ми. Можливо, треба докази призвести, привести, але потім вони нас, звичайно, у цьому звинуватять. Вони вдарили ще по нашим мирним містам. Вони чекають, що ми відповімо. А потім це можна буде подати Трампу як все. Україна не хоче миру, Україна пропонує нам, значить, відмовитися від обопільних ударів, одна по одній, а сама стріляє, таким чином звинувачуючи нас у тому, що ми самі ем, та недоговороздатна сторона, яка в будь-що не йде на мирні ініціативи великого Дональда Трампа, який так, таких зусиль докладає для того, аби їх реалізувати. Ось, друзі, в чому головна суть того, що відбувається з цими ударами. Спасибі за те, що додивилися це відео до кінця. Ми будемо сьогодні ще говорити про Лондон, про події, які відбуваються там, про наслідки, про те, чи вдасться досягти миру. Підпишіться на цей YouTube канал, залишайтесь, будь ласка, на ньому. Попереду дуже багато важливих, цікавих оновлень. Бережіть себе і до зустрічі.